Забрали все, що було в укритті на випадок повітряної тривоги, включно з водою, а також дитячим харчуванням і підгузками для відвідувачів із малечею, без жодних пред'явлених документів на обшук і власне вилучення. Про це, що стосується обшуків поліції в міському палаці культури у п'ятницю сімнадцятого березня, незабаром після урочистостей до Дня працівників сфери житлово-комунального господарства, повідомила заступниця директора Олена Іваненко на щотижневій загальноміській нараді.
Я про цю ситуацію вчора повідомляв, про цей обшук, ганебний, я вважаю, для силовиків обшук, коли чоловіки замість того, щоб займатися своєю роботою, Національна поліція, рилися в памперсах і кошмарили до ночі, до півночі практично жінок в міському палаці культури. А вчора видали інформацію про начебто, що там знайшли якийсь склад, є провадження, наскільки я розумію. Я просив би спокійно розказати, як воно все було, що там у вас знаходилося, щоб людям було зрозуміло. Будь ласка.
Прийшли хлопці з собакою, ну, у формі, сказали, що у нас замінування. На питання, чи евакуювати людей, сказали, ні-ні-ні, не потрібно, все в порядку. Заступник декілька разів попитав, чи потрібно, тому що ну, на території діти, чи потрібно, ні, не потрібно. А потім через деякий час, коли поїхали ці працівники, приїхала поліція, на питання, чи є якесь розпорядження, чи є якась ухвала, чи хоч щось, письмових документів надано не було.
За словами пані Олени, найбільше правоохоронців зацікавила кімната на шляху до укриття, де у вільному доступі зберігався елементарний запас продуктів, питної та засобів гігієни для дітей, передбачених для внутрішнього забезпечення сховища.
Насправді це найменша кількість того, що ми могли якби забезпечити на сутки, якби, не дай Боже, що сталося таке, що ми б там застрягли. З нами застрягли діти, з нами застрягли там дорослі, які перебували на той час у Палаці культури. Окрім дітей, у мене проходять заходи, у мене є співробітники. Це не гуманітарна допомога, це для внутрішніх потреб міського палацу культури і для людей, які через війну вимушені вкриватися у нашому звичайному укритті.
Обшук тривав близько шести годин, орієнтовно до двадцять третьої. Все, що було в цій кімнаті, співробітники поліції вилучили. Незважаючи на прохання керівництва закладу цього не робити. Інакше діти і всі, хто опиняться в укритті Палацу культури у момент небезпеки, залишаться без нічого, навіть води, зазначила представниця комунального підприємства. А тривогу можуть оголосити будь-коли і невідомо наскільки.
Ми не скривали це, у нас є звіти на сторінці міського палацу культури. Ми дякували фондам, які нам допомагали, в укриття це надавали для того, щоб діти спокійно могли пересидіти там декілька годин, коли триває повітряна тривога. Я вчора з таким подивом дізналася, що ми відмовляємося надати документи, оскільки е, В п'ятницю це було вже не робочий час. У мене не було ні бухгалтерії на місці, нікого. Це вже було після п'ятої години. А субота, неділя, вхідний день. Вчора до мене не було жодного дзвінка, жодного звернення про надання якихось документів, навіть усно.
Більше того, вони хотіли вилучити і сервери з камер відеоспостереження, знову ж без відповідних паперів і навіть пояснень, каже Олена Іваненко, після доповіді якої виконуючий обов'язки очільника Чернігова звернувся до правоохоронців.
Одне звернення до керівництва Національної поліції. Навіщо ви забрали у дітей їжу і воду, яку вони використовують під час повітряних тривог в сховищі? Будь ласка, поверніть назад дитяче харчування, памперси і воду, десь сто коробочок консерв, які ви вилучили в Палаці культури, бо це для дітей. Поверніть. Будь ласка, шановна поліція.
Крім цього, нібито складу з тоннами гуманітарної допомоги, Олександр Ломако також спростував повідомлення, що шириться окремими сторінками в соцмережах та месенджерах про те, що міський голова, попри відсторонення, продовжує і надалі отримувати заробітну плату із міського бюджету.
Це повний цинізм. Спочатку самі відсторонили по якимось надуманим, брехливим, незаконним підставам міського голову. Самі відсторонили. Потім замовили запит, а я достовірно знаю, що громадський активіст, який цей запит писав, він його писав на замовлення. Отримали відповідь на запит, що не отримує, звичайно ж, міський голова заробітну плату. А потім викинули фейк, начебто з посиланням на якісь джерела. Ну, всі ці джерела – це ваша хвора уява, хочеться сказати цим діятелям. Хвора уява і ненависть до Чернігова. Це вся, всі джерела.
І враховуючи ще один фейк, табличку із преміями посадовцям міської ради, дав доручення усім підлеглим подати електронні декларації про доходи, хоча закон на час дії воєнного стану не вимагає цього робити, аби люди могли бачити реальні цифри і не піддавалися на маніпуляції.